Хто там ще думає, сумнівається, чи замовляти в цьому магазині ліжко, а чи нормальні вони, а чи нормальної якості вони меблі продають. Ось додаю відгук на наше топове ліжко Манчестер. Пані Анна залишила, що замовила в нас ліжко Манчестер. До нього взяла матрасик Lotus Етерно, про нього теж не, одне, не один десяток відео зняв. І що виготовили ми це все раніше, ніж потрібно, і по якості подобається, і ще за диваном вона збирається повернутися. На рахунок самого ліжка пару слів. Найкраща модель, як на мене. В плані ось цієї м'якесенької подушки я за, за неї все готовий віддати. Тут у нас воно стоїть в величезному розмірі з опцією високого короба, але стандартно метр шістдесят на два коштує двадцять дві тисячі гривень і має гарантію сім років. Ось таке ліжко, тому що внизу іде додаткова металева е, рамка, яку стягає, яка стягує і тримає конструкцію на собі. Ви з ним можете робити все, що завгодно. Ну, ви йому нічого не зробите, воно супер міцне. І пані Анна взяла матрасик Етерно. Це у нас безпружинний українського виробника, витримує сто вісімдесят кілограмів на спальне місце, теж модель Каво. Да, вона не зекономила, вона не взяла там, не шукала найдешевші варіанти, взяла по якості топ, але якщо купуєте матрасик, якщо купуєте ліжко комплектом, у нас іде знижка, є оплата частинами на п'ять платежів і безкоштовна доставочка по Києву, до речі, по Україні відправляємо, якщо потрібно. Тому, якщо шукаєте дійсно якісне ліжко, яке вам прослужить довго, не буде вам колупать голову, там щось там скрипить, щось хитається, поламалося, це до нас. І матраси також класні підберемо. Сайт SOLOHA крапка ю а, в шапці профілю телефончик для зв'язку.